На цих металевих колесах. Ну, ось тут я працював. Сьогодні цілу ніч йшов дощ, але тут у нас пісок, то нічого, хоч налипало, але я працював. Ні разу він не загрібся, не провалився, тому що я додав ще по чотири шипа на колесі. От, ну дивіться, погано, що сонечка нема, так би коли тінь, то краще видно. Але все рівно покажу. Ось, відрегулював так, щоб йшов плуг. О, який плуг? <laughs> Підгортач. Нижче, носиком нижче. Ось дивіться, ляжу прямо на сиру землю і вам покажу. О, щоб він йшов глибше, а ширина була не дуже велика. Отакі ямочки нарізає. Ось наступну покажу. Ось вона. Ось. Дивіться. Яка.